Тривають змагання у другій лізі чемпіонату України з футболу. Южненський «Реал» у останньому домашньому матчу сезону приймав черкаський «Славутич». Враховуючи невмотивованість гостей, це був останній шанс южненців реабілітуватися перед вболівальниками за серію поразок у попередніх матчах. Проте зі стартових хвилин ініціативою заволоділи гравці «Славутича» та створили три небезпечних моменти упродовж перших 15 хвилин. А вже за 7 хвилин лише перекладина врятувала ворота «Реал-Фарму» від голу. І все ж бажання «Славутича» відзначитися ще в першому таймі принесло їм успіх під час чергового штурму воріт южненців 0-1. У другому таймі гості вирішили грати спокійніше, що дозволило «Реал-Фарму» створювати більше атак. Проте найбільшу небезпеку біля воріт суперника створили не южненці, а самі гості. У підсумку 0-1 – доволі непоганий рахунок для южненців, проте їх гра і далі бажає кращого. У підсумку южненська команда опустилася на сьоме місце. У заключному турі «Реал-Фарм» зіграє 25 травня проти ФК «Суми».